Кабачок десь 500 грамів, миємо його, очищаємо і нарізаємо такими шматочками, аби блендеру було легше подрібнювати. Додаємо в блендер 2 яйця і перемішуємо все до однорідного пюре. Переливаємо все в миску велику, натираємо одну велику цибулю на дрібній терці. Також 4-5 зубчика чеснику натираємо або видавлюємо через прес. Тепер нарізаємо пучок кропу або петрушки, дрібненько нарізаємо. Четвертина чайної ложки перець чорний мелений і половина чайної ложки солі. І останнє це 100 грамів крахмалю. У мене кукурудзяний крахмал, можна і картопляний брати. Тепер смажимо на гарячій пательні на олії з двох сторін по хвилин 5-6 до золотистого кольору. Перевертаємо широкою лопаткою і оладки готові. Вони дуже ніжні, з сметаною дуже смачно. Приготуйте, вам сподобається. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал.